Обіжений життям і тебе десь уніжали.
Обиженный жизнью. Стоит и рассказывает мусор.
Найкращий автопарфум в Україні.
Дайте мне посвідчення.
Я з людиною спілкуюся, приходить непонятно хто, посвідчення мені, бо я прийшов важний клоун.
Вы мне что рассказываете? Важный клоун?
Ну а що?
Вот так вот вы в форме важные клоуны.
Ну а що, прийшов, дайте мені посвідчення, я прийшов.
Что ты меня руками трогаешь?
Не знімай, не знімай там. Не знімай.
Че, клоун? Ну вот, видите, вот такая у нас служба и происходит.
Не знімай там, будь ласка.
І що далі?
Да, отака вона служба.
Потом вы спрашиваете, почему вас мусорами называют?
Прийшов, звинувачуєш.
Вот именно.
Обіжений життям і тебе десь уніжали.
Обиженный жизнью. Стоит и рассказывает мусор. Чего вы останавливаете людей? Чего вы занимаетесь вот это?
Не перешкоджай, будь ласка, нашій діяльності.
Что перешкоджать?
Йди займайся.
Кормилки ваши, да?
Який кармін?
А какие?
Який кармін?
35 СТ, чего остановили его?
Який кармін?
Чего остановили человека?
Я чоловіку пояснив.
Можно удостоверение ваше?
Ідемо, давайте.
Не можна.
Можно удостоверение ваше?
Не можна.
Почему?
Я б вас останавливав, тоді б я показав, я вас не знаю.
Устанавливать? А що вам нічого не каже, що на першу підставу?
Нічого, нічого не кажу.
Не, вообще нічого не каже.
Ні, нічого не кажу.
Ваше удостоверение.
Кому?
Значить, давай,
Мені.
Кому?
Особі. Де ваша жилетка?
Я в руку.
Де у вас значок? Де у вас хоч щось?
Що ви хочете?
Де у вас хоч щось?
Що ви хочете? Все, до побачення.
Де у вас хоч щось? Що до побачення? Отак от працює у нас поліція України. Удостоверение пред'явіть.
яке? На підставі чого?
Ваше.
На підставі чого?
На першу вимогу особи.
На першу вимогу. На першу вимогу.
Так.
Вас хтось зупиняв?
Ні.
Ну все.
Найкращий автопарфум в Україні.
Так, а що, якщо я не можу підійти к поліцейському і запитати в нього посвідчення?
Щас я зроблю. Ну, про що питати?
На першу вимогу.
На підставі чого?
Ви що, не розумієте?
На першу вимогу. Я б тебе зупиняв, тоді було б друге питання.
Яку?
Все, друже, йди собі з Богом.
Яке, друже?
Іди з Богом.
Народ.
Що, денег захотелось или що?
Які?
Яких? А що, а чого ви тут занимаетесь такой?
Які?
Що, вас кормилку сбивают или що?
Какі? Чи? Якою?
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 Так а що?
А що?
А чё ты телефон достал, скажи мне?
А чого ти мені тикаєш?
Ты не имеешь права, ты не имеешь права вообще использовать телефон в личных целях.
Я що, з тобою гусей пас чи що? А ти маєш право. Ти мені тут тикаєш. Прийшов, будеш мені тут тикати.
Так а що?
Будеш тикати десь там себе вдома.
Так ти на службі, я тобі тикать буду.
На службі. Будеш тикати мамі там десь пан.
Вон, дивіться, сміються, сміються обоє.
Ну.
Да.
Отака у нас несеться служба.